Привіт, привіт, привіт! Мене звати Гілля, і сьогодні ми продовжуємо грати в Шари страху дві штуки. Тобто, не в пласти, пласти, ну там шари, але пласти. Тобто як шар, як пласт. Пла, шари, шари страху два. Тож, зібралися і поїхали. Минулого разу я грав на геймпаді, цього разу вирішив спробувати з клавіатури та мишки. Побачимо, що вам сподобається краще. Так, де ми закінчили? А, да, ми ж закінчили, що нам не було страшно, правда? Нам не було страшно. Нам точно не страшно. Так, він хоче, щоб я сюди пішов. Знову картина. Привіт. Він каже, сюди не йти. Чи йти? А? Щось трапило? Туди не треба було не йти. Правильно, не йти. Ось бачиш хрестик. Хрестик – це не йти туди. Хрестик не треба йти, хрестик. А сюди можна? Так. Ку-ку. Е... Це ти тут бігав? Ану, признавайся. За тебе? Труби, труби, труби. Хрестик – це погана ідея, я це точно знаю. Ой. Окей. А там темно. Е.
I'm back, Mahardy. Scouted out the whole area. Looks like there's a trail we can follow.
A trail?
Aye. Left by fellow pirates, no doubt, to lead us to a safe harbor.
Я повернувся з своєї розвідки. Схоже, я знайшла шлях. Шлях куди? До безпеки. До безпечної гавані, які залишили інші пірати. Окей. Ку-ку. Так, так, так. Ага. Ну ти хочеш, давай я піду. Привіт. Ем...
Ви теж це бачите, так? Нормально, все нормально, все нормально. Нормально, нормально, нормально все. Уху, уху-ху. Так, дивимося. Еге. Два. Ну, два то й два. А це що? Час та опис активності на борту. десять нуль п'ять перерва. десять тридцять останній технік покидає корабель через якийсь там прохід є. одинадцять патрулі. одинадцять двадцять сім. Під час патрулі я побачив якусь маленьку тінь, яка рухалася. Можливо, це була дитина. Я погнався, але не знайшов нікого. І далі дванадцять нуль. Окей. Ти, ти хочеш отакого, щоб я сюди прийшов? Ні, не хочу. А сюди? Навіщо сюди йти? О, диви, як тут прикольно. А, та я ж закриваю культурна людина. Я бачу ту трубу. Ти хочеш, щоб я взяв трубу? Ну, давай візьмемо.
There she is, Mister Hardy. The fastest vessel ever built, ready to set sail for the land of the flame.
I don't see any sails.
Shh. We must make our way aboard, quietly.
Ось цей корабель, який довезе нас до землі повні. Так я щось не зрозумів. Але і каже, я не бачу тут ніяких вітрил. А він каже, тихенько, тихенько, поїхали. Хороша ідея. Полізла на корабель. Ми ж дітки, правильно. Слухайте, а що там було? Двері я бачу слід. Ага. О, привіт. Як справи? А ти що робиш? Ну, ну, ну стой там, добре. Ку-ку. Так. Mm. О, ей, там було золото. Я бачив золото, покажи мені золото. О, золото. Море, море і пісочок. Так, я на морі, я на пляжику, я на пляжику, я на морі. Привіт, як сидиться? Ну, сиди, сиди. Арр!
М? Окей. Так, нічого нема. О. Таля? Ну, зламалося. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Куди ми йдемо, сюди ми йдемо. Золото знайшли, золото взяли. Це не золото, це шапка капітана Горобця.
Avast, Mister Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on.
Lily, I want to go home.
Лілі, я хочу додому.
Quartermaster, steel yourself.
Кватермастере.
Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within.
Мені здалося, що там в кутку щось було. Точно? А, це, може, це була фу, лампа, лампа, лампа. Лампа то була. Ви що думали, то була не лампа, то була лампа. Дивись, він каже, сюди не йди. А ключ бери. Оце бери. Ні. Е? Я, видно, щось пропустив. Ну, він каже, сюди не йди. Окей. Я не боюсь, давай, покажи мені, що там. Ага. О. Це ж скільки ви електрики витрачаєте на такі декорації? Ха. Ну, я закрию. Окей, ти хочеш, щоб я сюди пішов і зробив дінділінь. Ну, дінділінь. Окей. Дінділінь. Угу. Все? Приплили? Ти, ти сиди, ти сиди, не вставай, не вставай. Все добре. Ага, сюди ми. А, ти все сидиш, сидиш. Ну і сиди. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Ла. Ла. Окей. Ага, то може це якесь слово інше. Давайте подумаємо. Тут написано акт, що раніше ми думали, а тепер, можливо, тут щось інше. Тут щось пропущено. H, дві буквочки, act і, може, actor?
Тобто актор. Хм. Ну, якщо у вас є ідеї, то кажіть, я послухаю. Мені цікаво. А точно, можеш покрутити. Ага. Be ready to go back. Мені це не подобається. Тобто туди? Звідки прийшов? Ти хочеш, щоб я тікав? Окей, закрито. А... Окей. Це я пішов назад. Я йшов додому, я йду додому, я нічого не знаю. Ага, тут щось новеньке, диви. Ти хочеш, щоб я кру- кругаля такого пройшов? Ля-ля-ля. Отак? Що б це не значило? Уі. Окей. І... І... Я ще покручу. Можна? Ну і добре, так ти... Дай вгадаю, оце, це, оце ця кімната, да? Тобто я заходжу такого туди, в двері заходжу, отакого кручусь, верчусь. Отакого кручусь, верчусь, на сюди, сюди, сюди. Поїхали? Навкруги. Чи це не воно? А, не так. Тут були манекени. Ем. Може, тут було навкруги? Навкруги. Сюди? Я не знаю. Він каже, сюди нельзя. Можна? Нельзя, так. Окей. Е. Бігти? Мені не можна світло попадатися? Окей. Е. М. Побігли, побігли, побігли. Ти, з тими дверми щось не так. Я не хочу в ті двері йти. Може, туди не піду. Е?
Окей. Ой, так, десять направо, вісімдесят наліво, сорок направо. Окей. А для чого це?
I know you did it. You killed her.
Truth is, it was her killing me. Slowly.
Я знаю, ти зробив. Ти вбив її.
All this time.
Але правда в тому, що вона мене вбивала все, весь цей час. Ці драми. Ку-ку. Е? десять, вісімдесят, сорок. Ага. Ку-ку. Дирка? Ти хочеш, щоб я поліз? А є хто дома? Так, диви. Е... Ух. Окей. Мені це не сподобалось. Можна тоді більше не полізу? Угу. І? Є хто домки? О, ключик. Не ключик, а сейф. Вони там навіть написали десять, вісімдесят, сорок, а там раптом я забув. десять, вісімдесят, сорок. Ку-ку.
In the land we've seen behind shut eyes, the one of bright shores caressed by tide, where there's no pain, no fear, no fury, no lies. There we shall stand tall, our hearts full of pride. If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, able to build walls or tear to the ground, then yours is this world, my little brother.
Ну, коротше, такий віршик про землі, які ми бачимо, коли закриваємо очі, в яких немає ні болі, ні страху, ні страждань. І якщо ти це бачиш, то це твоя земля, мій маленький брате. Окей, але я де? Я в жо... <clears throat> Да. Да, в жо я. Самій жо. Що не наєсть? Я... Жо? Окей. Жо-жо-жо. Далі прямо. Далі, пам'ятаєте, там... Чи, чи це тут було навколо? М- може я завто... затоп... Мо... А, м. Знаєте, що мені здається, тепер тут навколо? Боже, я вже зараз... Я ходжу навколо, як не знаю хто. Давайте підемо навколо. Ось бах навколо. Далі куди ми йдемо? А ми йдемо... Куди ми йдемо? Ми йдемо прямо нав... Ми, ми йдемо прямо? Не прямо ми не йдемо. Куди ми йдемо? Ми відкриваємо дверці. В дверцях що є? Якась штука. Так, схоже на те, що цей лист написаний дитиною. Почерк такий. Містер Харді – це квартирмейстер. Він дуже важлива людина на борту, тому що він піклується про те, щоб кожний, кожний член екіпажу був на своєму місці і було вдосталь їжі для всіх. Містер Харді дуже вірний своєму капітану і завжди виконує свої накази, тому що він, тобто капітан, це безстрашний лідер. Містер Харді і капітан інколи сваряться, але лише тому, що вони піклуються про свій екіпаж. Правда в тому, що... Але нижня частина відірвана. Містер Харді, я прийшов до тебе, містер Харді. Містер Харді, містер Харді, ти містер Харді? Ні, ти олень. Містер Харді – це олень? Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. А що тут робить двері? Є ідеї? Чекай, там нічого нема. О, диви! Це справжні двері! Магія. Як ти дома? І. Окей. Точно сяйво. Такс. А тут що у нас? Можна сюди піти? Не можна. Ля-ля. Тут темно і страшно, і темно, і страшно, і тут знімали фільми. Напевно, про Джеймса Бонда, бо він теж лазив по темним страшним коридорам.
Перше, ця кімната схожа на ту, в якій я вже був раніше, а друге, той манекен упав як людина. Але то таке, то манекен, то манекен, то манекен, і в ньому просто мишки бігали, нічого страшного, нічого.
This fellow is wise enough to play the fool.
Цей хлопчина достатньо мудрий, щоб грати дурачка. Ну, в принципі, я теж часто граю дурачка. Сподіваюся, все ж таки мудрий, а не дурачок. Так.
We always come with a burden.
Ми завжди йдемо своїм багажем. Е. Це манекен? Прив'язаний до купу різних взуттів. Окей?
Figures, faces, voices from the past, wrapped in a heavy, old bag.
Фігури, лиця, голоси. Ем, а ви теж бачите, що у нього така ручка туди-сюди тіліпається такого? Туди, сюди. А ще фреймрейт якийсь дивний. Але таке. Не страшно. Багацько народу на прем'єрі. Ти виси, виси. Диви, чого він такий? Бачите, як вони дергаються? Мені подобається, як вони дергаються. Начебто в них кадрів набагато менше, ніж має бути. Мені не подобається, як вони дергаються. Негарно. Е. Диви, диви на оці е, дьоргання, капець, фу, фу, не можна це дивитися, піду звідси.
The first thing to do is to get rid of it.
Найперше, що треба зробити, це від чогось позбавитись. А тобі там зручно? Що тут робиш? Ну, ладно, сиди. Ага!
A little spark is all it takes to set the human soul on fire.
Е. Там ключик. Ключик, дякую. Те то згорів, це добре, але я ключик взяв. Ключик мій. Відкрили. Да, до побачення. О, диви, там хтось сидить.
An act of creation always begins with an act of destruction.
Створення починається з руйнування. Це що таке? Це м'ячик. Дякую. Запис. Тут знову малому будуть голову відривати?
One life ends, another begins.
Одне життя закінчується, інше починається.
One life ends.
Одне закінчується. Ти хочеш, щоб я щось з цим зробив?
The right one.
Він сказав правильне. Або праве. Тут в чому прикол, що
Action.
right one може означати як слово правильне, так і праве. Тобто якесь закінчиться, а якесь починається. А, і це все, що я можу робити?
Why wait?
Навіщо чекати? Ага, тобто якщо я вбиваю мужика, то я хто? То я а, лицемір. А якщо я вбиваю жінку, то хто? Сексист? М. Тут немає правильної відповіді. Чому? Того ж треба вистрелити. О, диви, я можу що робити? Можу. До побачення, я пішов. Я пішов гулять, не хочу стрілять. Я пацифіст по життю. До побачення. Давай з тобою посижу. Чим займаєшся? Як життя? Що ти тут робиш? Що це таке? Ну, добре, добре, добре.
Action.
Хочеш, щоб я вистрілив? Вистрілив посередину. Не, не стріляй, да? Хочеш, щоб я вистрілив? Ну, давай, ну не знаю. Давайте розбиратися. Яка мені шапка більше не подобається? Це шапка. Тобто така вона, як у інтелігенції. А оце, а оце шапка, як у вампірші із Resident Evil.
Why wait?
Я не можу заставити себе вистрілити в ту вампіршу. Вона представляє все найкраще, що є в людстві, тому...
A life for life. One must be taken. The right one.
А, він не заставляє, щоб я вистрелив вправу, да? А я не буду.
No. You look, but do not see.
Я знаю, що ти маєш на увазі. Я дивлюся, але не бачу. Ти хочеш, щоб я вистрелив вправу, да?
Shoot her.
А я не хочу. Я вліву стріляю, бачиш?
A story as old as time. Who are we to rewrite it? Who are we to deny it?
Я, я той, хто перепише цю історію.
We must look deeper.
Діпер, ну пошли подивимося.
We must do better.
Я спас твою шапочку.
We must.
Угу. От так от. Воно збереглося там, да? Ось бачите, люди, ми з вами вирішили, що робити. Ми не звернули уваги, що там нам казали про праву, праву. Ні.
Ми вирішили, що ліва шапочка була гіршою. Ми вистрелили в ліву шапочку, і все, це наш був вибір. І ми зробили цей вибір. Ми переписали цю історію. Ми не пішли на повідку у нього, ну тобто того, хто це розповідає нам, за кадром, хто рухає ці всі кріпові манекени. Тому що хто ми? Ми переможці. І ми переможемо. Ми доб'ємо цю гру. Ми будемо грати далі, незважаючи на те, що вона дуже страшна. І я чесно вам скажу, вона страшна, що капець. Я думаю, ви це теж помітили. Тому підтримайте мене в коментарях, підтримайте мене лайками, щоб мене було сили і натхнення далі проходити цю гру, тому що мені трішечки страшнувато, що капець просто. Тож, тримайте за мене кулачки і зустрінемось наступного разу. Па-па!